Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis і хочу вас повідомити про те, що українська збройова модифікація під назвою OWR Infernal Edition доведена до фінальної версії 0.6, і тепер розробка модифікації офіційно завершена. Була додана велика кількість нової української зброї, а також було додано декілька цікавих особливостей, яких раніше не було. Наприкінці відео я розповім про те, як встановити останню версію OWR Infernal Edition, а також як її адаптувати під рушій Infernis Engine, про який я також нещодавно розповідав. Але про все по порядку. Сідайте позручніше та приємного вам перегляду! Оскільки це в нас фінальна версія модифікації, я вирішив, чому б не додати до неї спавнер. Тепер, якщо ми вийдемо в головне меню модифікації, а також натиснемо F1, то в нас з'явиться ось такий ось чудовий спавнер, у якому ми зможемо заспавнити буквально все, що в нас є, змінити погоду, локації, а також, що важливо, заспавнити нові набої, серед яких, наприклад, набої дротику набій 14,5 на 114 снайперський, або 7,62 на 39, який також був доданий цією модифікацією. І що найголовніше, це в нас нова зброя. Ми зможемо заспавнити як стару зброю, яка в нас була в оригінальному поклиці Прип'яті, так і нову, як, наприклад, Snipex Alligator. Давайте зараз його заспавнимо. Тепер давайте заспавнимо, наприклад, Форт 401. І як бачимо, він у нас тепер справді з'явився, як і снайперська гвинтівка. Все працює як треба, ніяких нарікань, ніяких проблем немає. І повторюсь, спавнер у нас з'являється на клавішу F1, як і більшість спавнерів у модах. Також тепер однією з особливостей фінальної версії, яка відрізняє її від інших збройових паків та й в цілому від інших модів, полягає в тому, що тепер у головного героя з'являтимуться випадкові речі під час з'явлення на локації. Зараз ми бачимо в нього ось таке ось озброєння, тут у нас з'явився Форт 221, бронекостюм Берил 5М, протигаз, обріз Тозу 66 та почесний ПМ. Він, здається, в нас тут не змінюється. Давайте зараз вийдемо з гри, після чого знову запустимо її і подивимося на результат, що в нас заспавниться наступного разу. Ось ми з'явилися в грі, от у нас початок гри, заходимо і тепер бачимо, що в нас заспавнився АКМ, ТОЗ-34, а також шкіряний плащ та сталевий шолом. Як бачите, в нас тепер змінюється арсенал головного героя під час початку гри, він у нас випадковий, однак збалансований, тобто не буде такого, що з'являтиметься на самому початку гри екзоскелет або щось подібне. Чим крутіша зброя та броня, тим більше вона буде зіпсованішою. Це було зроблено для того, щоб спавнити різноманітний боєзапас.
та арсенал головного героя, але при цьому зберігати баланс. Тепер у нас заспавнився комбінезон Зоря, звичайний протигаз, а також АК-74. До речі, друзі, як ви знаєте, завдяки рушієві Infernis Engine тепер можна у Сталкері використовувати стаціонарні кулемети. До цього не було такої можливості, однак тепер така можливість є, і ми можемо стріляти з стаціонарного кулемету. Детальніше про це я розповідав у огляді рушія Infernis Engine, посилання на яке я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Однак зовнішній вигляд цього стаціонарного кулемету залишався ванільним, і навіть старі версії OWR Infernal Edition не робили для нього ніяких змін, що було виправлено у версії 0.6. Тепер у нас стаціонарний кулемет виглядає якраз як кулемет ПКМ у звичайному ОВРі, і тепер немає ось цих ось розбіжностей, коли стаціонарний кулемет у нас мав ванільний зовнішній вигляд, а ПКМ мав унікальний. Тепер наш стаціонарний кулемет також має таку модельку. Також була замінена моделька стаціонарного кулемету, який у нас використовується у чистому небі, в госпіталі та на кордоні. Він також може працювати і в поклиці Прип'яті, однак там він просто не був реалізований. Але тут вона була замінена не на ПКМ, а на інший кулемет, про який я розповім трішечки пізніше. І перша зброя, яка в нас додається, це в нас АКС-74У Коваль. Це в нас модифікована версія АКС-74У Кобра, який так само оснащений прицілом Кобра та глушником ПБС-4. Він у нас раніше зустрічався лише в одній модифікації, це в нас Dark Legends 1, над якою я так само частково працював. Також він у нас 100% буде у модифікації «Зникла душа» в оновленій версії 0.3, а також у модифікації «Ціна свободи», також оновлена версія 1.0, яка також зараз є в розробці. Має в нас особливий зовнішній вигляд, також він у нас має вкритий сріблом магазин на 60 набоїв. І це в нас унікальна версія АКС-74У, яка, як на мене, непогано підходить для перших стадій гри. Отримати її можна тільки одним шляхом – це перебити всіх зомбованих на ЗРХ Волхов та віднести записку лейтенанту Соколову, після чого він вручить нам цей автомат. Наступна зброя, яка була реалізована в цьому збройовому паці, це в нас однозарядний гранатомет Fort 600. Він розробляється КНВО Fort і стріляє в нас гранатами М203. Має ось таку ось цікаву анімацію перезарядки, і знаєте, це така, скоріше, характерна особливість крутих збройових паків. Наприклад, у СТ-копі однозарядний гранатомет був М79, у Ганслінгері це РГМ-40 Кастет, а в цьому паці це буде Fort 600. Як на мене, теж досить непоганий варіант, тому що ми можемо просто з ним ходити, просто розстрілювати наших ворогів і підривати їх одночасно. З'являється в продажу у торгівців, а також, якщо мені не зраджує пам'ять, його можна буде знайти в зомбованих. Також непоганий варіант і для полювання в тому числі, тільки тоді треба буде з нього хоча б попробувати попасти, а не так, як я зараз.
Мені особисто дуже подобається цей гранатомет, він більш-менш збалансований, і з нього справді можна, <laughs> як то кажуть, повеселитися. Наступна зброя, яка в нас додається, це в нас автомат Fort 227, який також виробляється КНВО Fort, стріляє в нас набоями 5,56 на 45 НАТО, а також має магазин із 35 набоїв. Ось така ось цікава штурмова гвинтівка може в нас з'явитися в продажу в торгівців, а також у військових. Має ось таку ось цікаву анімацію для перезарядки і також використовується Збройними силами України в реальному житті. Є ще одна унікальна версія Fort 227, це в нас Fort 227 лісовик із таким ось цікавим скіном. Додана вона була чисто по приколу, якихось особливих змін у порівнянні з іншим Fort 227, окрім як візуальних, він не має, і знайти його можна буде лише в одиничному екземплярі у лідера найманців на цехах підстанцій. Також, я гадаю, всі пам'ятають, що я ще, здається, в перших версіях додав нову штурмову гвинтівку, це в нас АКМ. По-перше, я знову змінив їй зовнішній вигляд у плані іконок інвентаря, тому що вона знову ж таки виглядала не ідеально. Зараз вона виглядає більш-менш непогано і з нею навіть можна пограти. Так ось, я додав ще одну версію автомату АКМ, це в нас АКМС. Він у нас має ось такий ось цікавий приклад, і мені особисто ця зброя подобалася навіть більше, ніж АКМ, і я пам'ятаю, що коли грав у модифікацію Дезертир 2, досить суттєвий проміжок часу я ходив саме з АКМСом. Він мені дуже сподобався, і тому я вирішив, так сказати, додати ось таку ось окрему версію. На відміну від АКМ, на нього майже одразу можна прикріпити оптичний приціл та глушник, не роблячи при цьому ніяких апгрейдів. І в результаті з ним навіть можна походити якийсь час, вона знову ж таки дуже непоганий варіант штурмової гвинтівки. Один із найкращих, як на мене, стареньких автоматів Калашникова. Наступна зброя, яка в нас додається, це в нас укорочений варіант гвинтівки Fort 227 під назвою Fort 228. Як я вже сказав, тут у нас дещо змінений зовнішній вигляд ствола, він у нас більше укорочений. Також Fort 228 у нас стріляє не набоями 5,45 на 39, а набоями 7,62 на 39. І оскільки він стріляє в нас новими набоями, то й магазин у нього має інший зовнішній вигляд. Якраз таки під стиль набоїв 7,62, що можна побачити навіть в новій іконці Fort 228. З'являється він так само у військових, а також у продажу в торгівців. І якщо із доданням Форта 227 ми також додали ще й Форт 228, то, гадаю, логічно було припустити, що був доданий і Форт 229. Це в нас ще одна версія гвинтівки Форт 227, яка має абсолютно інакший зовнішній вигляд у порівнянні з Фортом 228 та 227, буквально іншу модельку. Це у нас більш масивна така гвинтівка, на неї так само ми можемо, як і на АКМС, прикріпити оптичний приціл та глушник.
Виглядає воно, звісно, на любителя, але все-таки набагато краще, ніж нічого. І одна з його особливостей полягає в тому, що він у нас стріляє снайперськими набоями 7,62 на 54, якими до цього стріляли снайперські гвинтівки СВД та СВУ. Тобто в нас тут штурмова гвинтівка, яка при цьому стріляє снайперськими набоями. Уявіть, який рівень пошкоджень вона може нанести, і який справді скарб це буде на початкових стадіях гри, коли в нас немає занадто крутих снайперських та штурмових гвинтівок. Давайте зараз спробуємо з нею побігати і подивимося, як вона покаже себе в ділі. Так, давайте спробуємо з нього вбити сталкерів, збити мутантів, ну і бачимо, що вони дуже швидко в нас померли. Я б навіть сказав, занадто швидко. Як ми бачимо, дуже круто себе демонструє Форт 229. Його так само ми ж можемо знайти у військових, а також у продажу в торгівців. Так, давайте ще тоді кабанів завалимо. Ось так ось, взагалі, навіть не спітніли. А тепер чисто давайте заради цікавості спробуємо вбити з нього псевдогіганта і подивимося, як швидко нам вдасться його застрілити з цієї гвинтівки. Я просто нагадаю, що псевдогігант – це, мабуть, найсильніший монстр в оригінальному сталкері Поклик Прип'яті, а також він має найбільшу кількість здоров'я, і тому вбити його, особливо зі звичайної на перший погляд штурмової гвинтівки, може здатися досить складною задачею. Вже він у нас починає ковзати. Це, здається, в нас 3 чи 4 магазини, і ми вже його вбили. Дуже швидко і дуже круто. Як на мене, дуже імбова зброя. Можливо, вона виглядає не так круто, як інші автомати, однак вона дуже крута. З іншого боку, знайти снайперські набої в зоні не так вже й легко, тому що спавняться вони в торгівців набагато менше, не кажучи вже про сталкерів. Наступна зброя, яка в нас додається, це в нас снайперська гвинтівка Форт 301, яка в нас також була створена на основі Форта 227, і вона в нас стріляє, як і Форт 229, снайперськими набоями. Має магазин на 25 набоїв, якраз таки як Форт 229, однак вона в нас якраз таки заточена під снайперський стиль ведення бою. Досить непогано себе демонструє як снайперська гвинтівка, і спосіб отримання в неї такий самий, як і в інших снайперських гвинтівок і в цілому зброї в цьому моді. Це знайти її у військових снайперів, відмічу, що саме снайперів, а не звичайних військових, а також в продажу у торгівців. Ось так ось вона в нас виглядає, як на мене, дуже круто, особливо якщо врахувати, що це в нас якраз таки українська снайперська гвинтівка. Показує вона себе дуже непогано і мені особисто дуже подобається.
І остання зброя, яка додається цією модифікацією, як ви вже могли побачити в інвентареві, це в нас ФОРТ-401. Це в нас невеличкий, ну, відносно невеличкий ручний кулемет, який також використовується Збройними силами України. Дуже крутий та дуже масивний, і з нього дуже приємно стріляти. Що скажеш далеко не про всі кулемети, які є в реальному житті та в Сталкері. Чесно кажучи, мені було досить складно знайти спочатку відповідну модельку, яка має подібні анімації, які схожі на ті, які можна було б адаптувати під ФОРТ-401. А також було досить складно знайти саму модельку ФОРТ-401, тому що, як виявилося, за весь час існування модів на Сталкер ніхто не додумався реалізувати її в гру. Але коли я її знайшов, то одразу прийнявся за адаптацію. В результаті вийшов ось такий ось цікавий кулемет, і на нього ми можемо прикріпити глушник. Звук, звісно, буде такий собі, мені не дуже подобається, однак комусь, можливо, сподобається і таке. Стріляє він у нас набоями 5,56 на 45, однак є ще одна версія, так само як і в реальному житті, яка в нас стріляє набоями 7,62 на 54. Вона наносить набагато більше пошкоджень за рахунок нового калібру, і в цілому вона дуже крута та цікава, як і версія 5,56 на 45. На неї так само можна прикріпити глушник, а саму гвинтівку, а точніше кулемет, ми зможемо так само знайти в торгівців та військових. Давайте знову спробуємо завалити псевдогіганта, тільки тепер вже з кулемету ФОРТ-401. Подивимося, як швидко нам вдасться це зробити. Перший це в нас кулемет версії 5,56 на 45, і подивимося, як він себе продемонструє. Перший магазин на 150 набоїв ми втратили. Давайте спробуємо з другого постріляти і подивимося, як швидко нам вдасться його вбити. Другий магазин, дивимося, як він себе демонструє. І вже з другого нам вдається вбити псевдогіганта. Дуже круто, як на мене. Ідеальний варіант для крупної худоби, якщо так можна висловитися. А тепер другий ФОРТ-401. Забув додати, що версія на 7,62 на 54 в нас має зменшений магазин на 100 набоїв замість 150. І це так само, як і в реальному житті. Але все одно це компенсується в нас величезною пробивною силою калібру, ми навіть не витратили одного набою, а вже знищили псевдогіганта. Я, чесно кажучи, сам не очікував, що в нас таке вийде, тому давайте спробуємо вбити ще одного псевдогіганта і в цьому переконаємося. Так, половина набоїв витратилася і псевдогігант майже помер. Дуже круто, дуже класний кулемет і ідеально підійде на завершуючих стадіях гри.
Має свою анімацію перезарядки, все працює більш-менш як треба, може, є деякі баги, можливо, є деякі приколи з зовнішнім виглядом, однак іншого способу для реалізації я не знайшов, тому вийшло якось так. Зараз, друзі, ми встановимо OWR Infernal Edition версії 0.6. Давайте відкриємо архів із модифікацією, посилання залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Заходимо в папку Stalker OWR Infernal Edition версії 0.6 та переміщуємо папку GameData у папку з нашою грою. У папці з нашою грою не має бути папки GameData і в цілому вона має бути оригінальною, ну якщо там якийсь інший рушій, то вже самостійно нам треба буде її адаптувати. Оскільки вона не використовує наробок рушія, адаптувати буде набагато легше, ніж було до цього. Тепер, якщо ми хочемо її швидко та легко адаптувати під Infernis Engine версії 0.1, то давайте на час звернемо наш архів із модифікацією і відкриємо архів із рушієм Infernis Engine. Після чого дочекаємося, коли в нас все завантажиться. І тепер ми беремо папки bin та GameData та копіюємо їх у папку з нашою грою. Натискаємо копіювати сюди, після чого чекаємо, коли вона вивантажиться, та погоджуємося на заміну файлів. Після цього закриваємо архів Infernis Engine та повертаємося до архіву з модифікації. Заходимо в папку Addon адаптація під Infernis Engine 0.1 та переміщимо папку GameData із заміною файлів до нашої папки з грою. Після цього ми вже все встановили, у нас модифікація адаптована під Infernis Engine і можемо запускати гру. Як бачите, гра в нас запустилася, бачимо, що в нас тепер новий респавн. І з випадковою ймовірністю в нас спавниться різна зброя, різна броня. Всі особливості версії 0.6 у нас тепер перенесені сюди. Ось, наприклад, новий АКМС. Давайте зайдемо в головне меню і побачимо, що в нас з'явився якраз таки наш новий спавнер, де ми в тому числі можемо заспавнити навіть нову зброю, грати з нею спокійно, апгрейдити, використовувати, і в цілому все працює як треба. Ну що ж, друзі, ось таким у нас вийшов оновлений пак OWR Infernal Edition. Оригінальний OWR був не більш ніж Weapon Replacer, який переставляв та змінював зовнішній вигляд оригінальної зброї, але мій OWR Infernal Edition став повноцінним збройовим паком, який додає 60 варіантів нової зброї, серед якої більшість це зброя українського виробництва, багато пістолетів, багато снайперських гвинтівок, багато дробовиків, а також просто безліч штурмових гвинтівок і навіть декілька кулеметів та однозарядний гранатомет. За кількістю зброї він переріс навіть більшість збройових паків, зрівнявшись із естекопом, а в чомусь навіть його перегнавши. Зараз модифікація повністю стабільна та підходить для геймплею та адаптації її під інші рушії та інші моди.
а також створення сюжетних та геймплейних модів на основі цього. Було додано декілька нових калібрів, і всі вони чудово вписуються в гру та взаємодіють з новою зброєю. Тут є зброя на смак кожного, і якщо вам сподобався цей збройовий пак, то посилання на його завантаження я залишу в описі під цим відео. Чесно кажучи, дуже довго я думав над тим, що я відчуватиму, коли нарешті закінчу створення цього збройового паку, тому що спочатку в мене була така, знаєте, деяка ейфорія, в тому плані, що мені вдалося додати нову зброю, і тепер я можу додати величезну її кількість, якої ще ніде не було, і цим самим створити своєрідну революцію у створенні модів на Сталкер, у створенні українських модів на Сталкер, а також у створенні збройових паків на Сталкер. З одного боку, я хотів пошвидше вже це все доробити, а з іншого мені хотілося розтягнути цей процес, тому що сам процес мені дуже та дуже подобався, як і та зброя, яку я додаю. А зараз я стою і розумію, що вже все, нічого робити не потрібно, вже все готово, і тепер все, що мені залишається, це своїми руками завершити те, що я почав робити ще в січні цього року. Напишіть, яка зброя з цього паку вам подобається більше за все, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також підписуйтеся на телеграм-канал спільноти Infernis Modding. Це моя окрема спільнота, яку я створив, щоби сконцентруватися на створенні модів на Сталкер. У цій спільноті я викладаю усю актуальну інформацію про українські моди на Сталкер, а також відеоуроки зі створення модів для тих, хто хоче цьому навчитися. А також, друзі, очікуйте на нову інформацію стосовно нових українських модифікацій, про які я ще незабаром обов'язково розповім. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!